Найактуальніша укладка на стрижку каре. Ну як? Я думаю, об'ємно та елегантно вийшло. І таке вкладання ми зробимо за допомогою стайлеру 5 в 1. Він підходить абсолютно всім, тому що має 5 насадок для різного волосся та стрижок. До речі, найважливіше, що в стайлеру є режим змішаних температур, воно зменшує перегрів волосся. Перший етап – підсушуємо волосся. До речі, фен легенький, тому вам буде зручно ним користуватися. Другий етап – прикріплюємо насадку, щоб зробити прикореневий об'єм. Вона більш детально сушить саме кореневу зону, тому що має більш точне розпилення повітря, і ось, як ви бачите, вона справляється. Але це ще не все. Беремо насадку браш, саме завдяки їй ви можете або висушити волосся рівно, або зробити локони. Саме для моєї довжини волосся вона зробить об'єм та вирівняє його. Ну і моє улюблене – це насадки для накрутки в ліву та в праву сторону. Я рекомендую кожне пасмо, яке ви крутите, зафіксувати холодним повітрям, тоді локони будуть триматися довше. В кінці можете зафіксувати своїми улюбленими стайлінгами і насолоджуватися, тому що таке вкладання буде триматися весь день.